Всім привіт! Що ж, я хочу сьогодні розпочати марафон дуже маленьких вправ. Тобто ми робимо три вправи. Я вам показую відео три вправи, але це відео ви будете використовувати як розминку перед цими вправами. Вона універсальна, ви можете пізніше виконувати і без неї, і <laughs> запам'ятати, але вона найголовніша – це суглобова гімнастика для всього тіла, щоб гарно його розігріти. Перше, що ми маємо пройти, пройти по кожному суглобчику, умовно. <laughs> Голову вперед, назад, поворот в праву сторону, в ліву сторону, нахил в праву сторону, в ліву сторону, коло, в другу сторону, плечі вверх, вниз, вверх, вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер вперед зводимо, назад зводимо. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер наверх підняли, опустили. П'ять, чотири, три, два, один. Руки наверх в одну сторону потягнули бочок, в другу сторону потягнули бочок. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Стаємо на колінця. Півколо одною ручкою. І потім тільки рука. Півколо з повертанням тулуба і тільки рука. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, прогинаємось назад, округлюємося вперед. Прогинаємося, назад ушли. Підкручуємо таз, округлюємо поперек грудний, опускаємо голову, уводимо себе вперед. Прогинаємося в попереку, грудному, шиї, назад. П'ять, чотири, три, два, Один. Добре. Попрацюємо з ліктями. Лікті. В одну сторону, в другу сторону. Але пам'ятаєте, тут у нас працюють також плечі, <laughs> тому що лікоть тільки згинається і розгинається. Зап'ястки. п'ять, чотири, три, два, один. Другу сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Пальчики. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ручки наверх, в одну сторону повернулися. Вдих, видих в другу. Вдих. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, округлюємо грудний, прогинаємось. Округлили, прогнулись. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Йдемо до тазу. Коло вперед, коло назад. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Змінили ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Сідаємо, оу, сідаємо в жабку і прокручуємо одну ніжку. Назад, другу ніжку. П'ять, чотири, три, два, Один. Угу. Сідаємо метеликом. Уходимо, наче попереком назад, наче переходимо прямо аж на верхню частину сідниць і вперед прогинаємось. Якщо вам тяжко так, можете поставити ручки назад. Прогнулися, округлили спину, підкрутили і прогнулися. П'ять, чотири, три, два, один. Далі вирівнюємо одну ніжку, другу ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо ніжку, носочок на себе, вперед. Можна просто сісти і по черзі на себе одну ножку, другу ножку. П'ять, чотири, три, два, один. Коло в одну сторону. П'ять, чотири, три, два, один. В другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. І на цьому, в принципі, можна закінчувати нашу розминку і переходити вже до трьох основних вправ. Це вам просто такий чорновик, щоб ви, якщо що, виконували або звідси деякі вправи, або ті, які ви вже бачили раніше, або будь-яке тренування, початок того тренування, яке вам подобається. <laughs> Тому що перед силовим обов'язково треба розігріти наше тіло, сказати: дивись, ми зараз будемо виконувати фізичне навантаження. Будь ласка, підготуйся і не потрібно нічого шкодити. <laughs> Я не хочу тебе якось пошкодити якісь м'язи чи зробити тобі боляче. Приготуйся, зараз буде фізичне навантаження. Що ж, тому сьогодні я вас відпускаю. Бажаю вам найпрекраснішого дня. Обов'язково відправляйте це посилання усім своїм друзям, діліться цим марафоном, давайте ставати більш підтягнутими, гарнішими, сильнішими, не знаю, собі більше подобатися. Вибирайте будь-яку мотивацію, але знайдіть її собі, тому що ваше тіло – це в першу чергу показник вашої турботи про себе. Це дуже важливо. Воно нас захищає. Тому до зустрічі. Па-па!